Привіт! Це одне із п'яти маркетингових відео, де я розбираю відомі бренди та особистостей. І сьогодні ми поговоримо про Balenciaga, про бренд, який ламає всі правила маркетингу і при цьому щомісяця продає сумки за тисячі доларів, кросівки, які виглядають так, ніби їх знайшли на смітнику, і сумки, які плутають з пакетами з IKEA. І головне, як ти можеш використати ці механізми в своєму блозі, навіть якщо в тебе наразі немає мільйонів на рекламу. Почнемо з історії, як Balenciaga взагалі стала Balenciaga. Бренд Balenciaga був заснований ще в 1917 році генієм кутюр Крістобалем Баленсіаго, дизайнером, якого називали майстром майстрів. Його поважали навіть Dior і Chanel, але той Balenciaga майже не має нічого спільного з тим брендом, який ми бачимо сьогодні. У 2015 році креативним директором стає Демна Гвасалія, дизайнер з Грузії, який до цього створив бренд Vetements і зробив модою антимоду. З його приходом Balenciaga буквально перевертає індустрію з ніг на голову. Більше ніякої класики, вишуканості і глянцю. Замість цього кросівки, ніби з багажника, сумки-пакети, худі на три розміри більші, показ мод в болоті. І знаєте що? Це працює і навіть дуже-дуже добре. Отже, які маркетингові фішки використовує Balenciaga, які на перший погляд не повинні працювати, але дають шалений ефект? Перша фішка – вони продають хейт. Звичайні бізнеси намагаються сподобатися абсолютно всім. Balenciaga навпаки, вони кажуть: ми будемо настільки дивними і незручними, що частина людей від нас знудить, а решта в нас закохається. Наприклад, кросівки Triple S. Їх називали гидкими, важкими, страшними, але TikTok почав масово повторювати ці образи, і кросівки стали культовими. Або сумка, схожа на пакет з IKEA. Всі сміялися, а вона продавалася на мільйони доларів. Balenciaga чудово розуміє одну штуку. У світі надлишку провокація дорівнює увазі, а увага завжди дорівнює продажам. Як адаптувати це в блозі? Говори незручні речі, не бійся хейту. І навіть якщо тебе не розуміють, тебе точно помітять. Друга фішка – це іронія як зброя. Balenciaga постійно іронізує над самою індустрією моди. Наприклад, покази в болоті, моделі без емоцій, криві камери, навмисно погані фото. Це мода, яка каже: ми знаємо, що це абсурд, і робимо це ще абсурдніше. Бо що? Бо ми можемо. У світі, де всі прагнуть бути ідеальними, іронія дає відчуття свободи і робить бренд своїм. В блозі дозволь собі гумор. Покажи, що ти можеш сміятися навіть над собою. Це дуже сильно підвищує довіру. Третя фішка – це хайп і контекст сьогодення. Balenciaga постійно заходить в контекст дня. Колаборація з Fortnite. Компанії з ШІ.
You are Balenciaga, Harry.
What is the difference, Potter, between H&M and Balenciaga?
After all, to the well-organized mind, Balenciaga is but the next great adventure.
Меми в стилі офісних фото з 2003 року. Крінж, який неможливо не обговорювати. Як адаптувати це? Роби контент про сьогодні, про те, що люди вже обговорюють, наприклад, тренди в Тіктоці, меми, якісь кризи, реальні болі клієнтів. Накладай туди свій продукт і свою історію. Четверта фішка – нові медіа і культура, а не офіціоз. Balenciaga робить віртуальні покази. Працює з блогерами і стилістами, а не з ідеальними інфлюенсерами. Показує закулісся і процес створення. Їхні шоу стають мемами ще до офіційного показу. Вони завжди там, де формується культура. Тіктоках, Інстаграм, Ютуб. Для тебе це означає одне: не намагайся бути правильною, будь живою і справжньою. Що ти можеш для себе взяти з Balenciaga? Перше, не бійся бути дивною. Твій стиль і твоя подача – це твоя сила. Іронізуй над нішою, створюй свої фрази, меми, стиль сторіс, викликай емоції, а не намагайся сподобатись всім. Бо запам'ятовують не ідеальних, запам'ятовують інших. Якщо ти хочеш навчитися викликати емоції, захоплювати увагу, будувати прогріви і продажі, і бути не однією з, а саме тією самою, то пиши мені слово «прожарка», і я підкажу, з чого тобі почати. Бо маркетинг – це не про гроші, це про вплив. А вплив отримують лише ті, хто наважується бути інакшим.